Геометричні фігури, віршики. Фігура квадрат. Моя подушка подібна на квадрат. Чотири вушка у неї стирчать. Я спати на неї лягаю, ручками її обіймаю. Фігура коло. Подивися, жовте коло осяває все навколо. Сонцю раді діточки, і пташки, і квіточки. Фігура трикутник. Миколка поволі у човнику плив, потім трикутне вітрило розпустив. Вітер його роздував, човник на воді колисав. Фігура прямокутник. Мій телефон мобільний на прямокутник подібний. Звідусіль дзвінки приймає, ну а я відповідаю. Фігура овал. Повітряні кульки надували, на овали вони подібні стали, на ниточки їх прив'язали, вверх піднімали і вниз опускали.